Джоанна Гейнс поділила новий рецепт гарбузового хліба, і люди мають тверду думку про свій вибір інгредієнтів. Гарбузовий хліб – битва поколінь та таємниці ідеального смаку. Осінь. Час теплих ковдр, шелест листя, звичайно, гарбузовий хліб. Цей ароматний десерт став символом комфорту та домашнього тепла. Але, як виявилося, навіть у такому, здавалося б, простому бізнесі, як випікання гарбузового хліба, справжня битва поколінь та кулінарні традиції можуть спалахнути. Нещодавній рецепт Джоанни Гейнс, опублікована в її шоу «Таблиця Магнолії», спричинив жорстоку реакцію в мережі, і це змусило мене подумати, що робить гарбузовий хліб справді особливим. І чому так важко прийти до консенсусу щодо його ідеального складу. Я виріс на гарбузовому хлібі, що бабуся запікала. Це був класичний рецепт: гарбуз, спеції, волоські горіхи та злегка коричневий цукор для карамелі. Бабуся завжди говорила, що секрет гарного гарбузового хліба знаходиться у гарбузі високої якості. Ніякого консервованого пюре, лише свіжоспечений гарбуз, приготований у духовці до м'якої. І, звичайно, щедра порція волоських горіхів, вони додали текстуру та насичений смак. Цей хліб був більше, ніж просто десерт, це було частиною сімейної традиції, символом любові та турботи. І так, рецепт Джоанни Гейнс з шоколадною стружкою та збільшення кількості мускатного горіха. І тоді починається справжня буря в інтернеті. Одні вважають цю богохульство, інші – сміливий експеримент. І, чесно кажучи, я розумію обидві сторони. Шоколадні чіпси, так чи ні? Питання про додавання шоколадних стружок до гарбузового хліба, мабуть, найбільш суперечлива частина всього рецепту. З одного боку, поєднання гарбуза та шоколаду може бути чудовим. Шоколад горький ідеально доповнює солодкість гарбуза та спецій. З іншого боку, шоколадна стружка може перебивати ніжний смак гарбуза і зробити хліб занадто важким і солодким. Я, як коханець експериментів на кухні, завжди відкритий для нових ідей. І, зізнаюся, я одного разу намагався додати шоколадну стружку до свого гарбузового хліба. Результат був неоднозначним. Хліб виявився смачним, але трохи перевантажений. Я зрозумів, що шоколадні чіпси слід застосовувати обережно, щоб не перебивати основний смак гарбуза. Моя порада: якщо ви вирішили додати шоколадні чіпси, виберіть темний шоколад з високим вмістом какао. І не перестарайтеся з кількістю. Кілька жменьки буде достатньо, щоб додати приємний шоколадний акцент, не перевантажуючи хліб. М'язовий горіх – баланс між ароматом і смаком.
Ще одне питання, яке викликало багато суперечок, це кількість мускатних горіхів. Рецепт Джоанни Гейнс передбачає використання столової ложки свіжоземного мускатного горіха. Це досить щедра порція, і багато хто вважає, що він може зробити хліб занадто гострим. Важливо розуміти, що свіжий мускатний горіх має набагато більш інтенсивний аромат і смак, ніж сушені. Якщо ви використовуєте висушений мускатний горіх, вам знадобиться набагато менше, щоб досягти такого ж ефекту. Як правило, достатньо чайної ложки сухого горіха для стандартного рецепту гарбузового хліба. Ключовий момент – завжди спробуйте тісто перед випіканням і відрегулюйте кількість спецій на свій смак. Не бійтеся експериментувати. Коричнева олія – секрет вологості та смак карамелі. Використання коричневої олії – це відмінна техніка, яка дозволяє додати додаткову вологість і карамельний смак гарбузовому хлібі. Коричнева олія має більш насичений і глибокий смак, ніж звичайне масло. Це дає хліб багатий аромат і робить його більш ніжним. Я вважаю, що використання коричневої олії є однією з найважливіших секретів ідеального гарбузового хліба. Це дозволяє досягти ідеального балансу між вологістю, ароматом та смаком. Мій рецепт ідеального гарбузового хліба. Після всіх цих думок та експериментів я прийшов до власного рецепту ідеального гарбузового хліба. Це поєднання класичних традицій та сучасних тенденцій. Інгредієнти: 2 склянки борошна, 1 чайна ложка харчової соди, 1 чайна ложка розпушувача, 1 чайна ложка кориці, 1/2 чайної ложки мускатного горіха, 1/4 чайна ложка гвоздики, 1/2 чайної ложки солі, 1 1/2 склянки цукру, 3/4 склянки коричневого цукру, 1 склянку гарбузового пюре, щойно підготовлений, 1/2 склянки рослинного масла, 2 великі яйця, 1/2 склянки волоських горіхів, не обов'язково. Жменька темного шоколаду, не обов'язково. Підготовка. Нагрійте духовку до 175 градусів С. У великій мисці змішайте сухі інгредієнти. В іншій мисці збийте олію цукром і коричневим цукром. Додайте яйця і гарбузову картоплю пюре. Додайте до рідини сухі інгредієнти і добре перемішайте. Додайте волоські горіхи та шоколад, не обов'язково.
Вилийте тісто в змащену страву для випічки. Випікайте 50-60 хвилин, або поки зубочистка, вставлена в центр, не працюватиме чистою. Висновок. Зрештою, секрет ідеального гарбузового хліба знаходиться в рівновазі. Вам потрібно знайти середину між класичними традиціями та сучасними тенденціями. Не бійтеся експериментувати з інгредієнтами та спеціями, але пам'ятайте, що головне – це смак. І, звичайно, не забувайте про любов і турботу, яку ви інвестуєте в цей десерт. Зрештою, гарбузовий хліб – це не просто їжа, це символ комфорту та домашнього тепла, насолоджуйтесь кожною частиною.